Генеральний директор медзакладу Олексій Власов наголошує, задля комфортного перебування пацієнтів кожна палата нового хірургічного корпусу буде виглядати як сучасний номер у готелі.
Немаловажним є і дизайнерські рішення, які будуть виконані при будівництві цього корпусу. Це дуже важливо з точки зору психологічної підтримки дітей і батьків під час лікування.
Новий хірургічний корпус зводять на території одного з дніпровських медзакладів. Всього планують десять поверхів. Наразі займаються фундаментом. Він, запевняють будівельники, буде надзвичайно міцним.
Наразі наше завдання зараз якомога швидше вийти з нульового циклу. На відмітку нуль, це мінус перший поверх ми зараз льємо. Всього будівля має десять поверхів. Роботи будуть тривати безперервно.
Загалом цей медзаклад приймає на стаціонар щорічно майже двадцять п'ять тисяч дітей. У новому корпусі планують ортопедичне, ургентне і нейрохірургічне відділення, а ще п'ять операційних, гіпсову та дві лабораторії. Під кожне відділення свій поверх. Тетяна Новицька, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.